Ну а зараз ми повертаємося до міжнародного турне українського президента. Сьогодні у Бельгії та у Португалії було підписано дві безпекові угоди.
На прямому зв'язку з нами з Лісабона наша колега із телеканалу «Рада» Софія Григорчук. Софія, як це відбувалося? Якісь деталі, можливо?
Так, конкретика, на що саме можемо розраховувати зараз від Португалії?
Людмила, Олег, вітаю вас. Так, розповім вам усі деталі щодо безпекової угоди, а також що вона передбачає, яку допомогу для України. Однак давайте усе спочатку, по порядку. Отже, розпочався візит Володимира Зеленського до Португалії із зустрічі з президентом Португалії в аеропорту. Зробив такий приємний сюрприз, можна сказати, очільник Португалії, зустрівши ще на летовищі очільника України. Там зустріли військовим оркестром, виконали гімн України, гімн Португалії, трошечки поспілкувалися між собою очільники держав і після цього поїхали, власне, до резиденції прем'єр-міністра Луїша Монтенегру. Там провели зустріч тет-а-тет приватно, після чого, власне, підписали безпекову угоду. Нагадаю, що для України це вже 12-та безпекова угода, оскільки сьогодні, трошечки раніше сьогодні підписали безпекову угоду з Бельгією і напередодні підписали безпекову угоду з Іспанією. Що передбачає саме ця безпекова угода? Власне, вона закріплює зобов'язання Португалії всебічно підтримувати Україну і у війні з Росією, також на шляху її членства до ЄС та НАТО. Власне, також щодо таких конкретних цифр, Португалія зобов'язалась уже цього року надати щонайменше 126 мільйонів євро військової допомоги, а також сказали, що окрім цього будуть фінансування у гуманітарних напрямках, однак тут точних сум не називають. Також португальський прем'єр заявив, що нагадав про їхню допомогу у гуманітарних напрямках, це, власне, і автівки швидких, і гуманітарні пакунки. Озвучу, що передали більше 1000 тонн гуманітарної допомоги за цей час. Також щодо, власне, безпекової угоди, угода підтверджує участь Португалії у міжнародній коаліції F-16, оскільки на території Португалії проходять навчання українських пілотів на цих видах літаків, а також міжнародній коаліції з спроможностей морської безпеки і у програмі закупівлі боєприпасів для великого калібру, зокрема для важкої артилерії. Також там є окремі блоки, які присвячені співпраці в галузі розвідки і боротьби. Що також хотілося б розповісти, у спілкуванні, власне, з пресою відзначив Володимир Зеленський і допомогу Португалії у навчанні наших пілотів, а також імміграційну політику, оскільки, як розповів прем'єр Португалії Луїш Монтенегру, українська діаспора друга за величиною в Україні, і вони намагаються зробити все, відкривають садки, школи, аби українські діти, а також громадяни України, які змушені тимчасово перебувати на території Португалії, почували себе максимально комфортно. Наразі їхнє спілкування вже закінчилось. Президент переїхав до резиденції президента Португалії Марселу Ребелу де Соуза, де ми зараз і перебуваємо. Проводять спілкування тет-а-тет, тож сподіваємось дізнатися більше деталей згодом. Наразі у мене все. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо, Софія. Наша колега із телеканалу «Рада» Софія Григорчук із Лісабона, де президент України підписав двосторонню безпекову угоду з Португалією. І це вже 12-та країна, із якою Київ уклав такий документ.